А що, привіт-привіт? Хто ще не послав мене к єбеній матері з моїми затягнутими байками, з моїм говором і мовою, яку багато хто не розуміє. Та я розумію, що ви мене не розумієте. <laughs> Та таке, що ж ти? Зато я розумію москалів, білорусів, поляків, чехів. <laughs> А, ще цих як їх? Ну, венгрів, венгрів, венгрів трошки тяжко, але договарююся. А взагалі, як колись гарно йшли торги з мотоциклами, то я прямо на дворі договарювався і з німцями, і швейцарцями, і з італіянцями, <clears throat> і з англічанами. Причому <laughs> я слів англійських, німецьких, <laughs> може там Hände hoch, <laughs> все, що знаю. <laughs> Do you speak, speak English? What's your name? О, <laughs> то, то щось там мені десь там з школи десь там закопиркалося. Ладно, то не про то, не, не про то мова. Значить, мова про ті, про духовий оркестр. Ну і оце я привіз до того олігарха те добро, і, і він з тими дизайнерами там вибирає, і тут бац, вони побачили ту трубу. Кларнет, по-моєму, вона називалася. Щось між собою, чу-чу-чу-чу-чу-чу, прислухаюся. То, що я почув, значить, вони десь були на якомусь заході, на якому, може, на якійсь п'янці, гулянці, не знаю. Ну, десь були, і там десь якась, теж якийсь заклад, і в того чоловіка, де вони там були, значить, дерево, величезне сухе дерево, все обвішане духовими тими інструментами. І то воно їм дуже сподобалося. І вони мене побачили ту трубу, каже: Василь, а ти скільки можеш таких трубів організувати? Кажу, блін, та я не знаю. Ну, кажу, все залежить від, від того, скільки будете платити. Ну, і ми сюди-туди торгувалися, там торгувалися по трубах і зійшлися. І я, напевне, знаю, що ми тоді договорилися, що кажу тако, але в них була одна умова. Їх цікавили духові труби, ті музичні, але тільки такі латунні, ті всякі там флейти, отаке, знаєте, там, що там вона якось текстоліту зроблена, чи з чого, такого вони не хотіли. Хотіли тільки латунні труби. От. І ми договорилися, що штука буде коштувати там, ну не знаю, наприклад, п'ятсот гривень. Чи вона маленька, та кларнет, чи той бас такий здоровий, чуть не як добрий дядько. От. Ну і, значить, договорилися, вони сказали, назбирай максимально багато.
Нема питань. Приїжджаю додому на телефон по знайомих музикантах. І ви знаєте, що я, що я, що я, що я ем, згадав і накопав? Виявляється, що за Ес Ес Ер в селі, майже в кожному селі був свій оркестр духовий. Уявляєте? А в деяких селах навіть було по два і по три оркестри. От в моєму рідному селі в Вілії було два оркестри. Один оркестр, то були старіки, на них казали, то були такі дядьки, ще фронтовики з війни. Е, по-моєму, ой, Садовський. Хто Садовський? Вже не пам'ятаю, як того діда звали. Е, ой, хто мене дивиться, земляки, в коментарях напишіть, у кого краща пам'ять, і хтось, може, трохи старший, е, знає тих людей. Чи точніше знав тих людей, бо ті вже люди всі там під березами е, на цвинтарі, звісно. Е, е, то то були такі старики, е, що грали. Я ж кажу, що тут, ну, мені було тоді років десять, то то десь було, значить, в вісімдесятих роках. Вони ще грали старі, я пам'ятаю. І були молодіж. Е, молодіж в клубі приїжджав вчитель і вчив. Ну, молодіж, то, то так, такого віку років по двадцять п'ять, двадцять, вісімнадцять, такі во були музиканти. Ну, і ще там були дітиська, але я не чув, щоб ті діти грали, чув, що ходили, займалися теж. Ну, щоб грали, не, не чув, а той оркестр реально там, як якогось комуняку ховали, то на похоронах грали вони, знаєте, оркестр, ну, так задушевно, е, похорон з кому-, комуніста ховали, то похорон обов'язково з оркестром був. Або там якийсь День Побєди на дев'яте травня, то то без оркестру День Побєди, не День Побєди, що ви? От, ну і такі всякі там е, День молоді і так далі. Ну, коротше, е, коротше, оркестрів було дофігіща в нашій стороні. І я, значить, почав дергати за ті ниточки. І виявляється, що там колишні завклуби, е, хтось, хто там був якби організатором тих, ну, знаєш, хтось, знаєте, хтось мусив бути е, е, главний в тих оркестрах, то в них ті труби пооставалися. Ну, дехто не продавав їх ні за які гроші. І я таких людей поважаю, хоча не знаю, нафіга вони їм ті труби, і вони в них там в коморах висять, в них павуки позаводилися, миші гнізда поробили. Ну, може, пам'ятка просто. Е, вот. А в більшість, коротше, я накупляв тих трубів, щоб хорошими цілими трубами можна було б обкомплектувати один оркестр такий, чоловік з двадцяти п'яти. Е, я не знаю, скільки там має бути в тому оркестрі тих людей, тих музикантів, тих трубів. Ну, з хороших, таких, що ще грають. А з битих, битих було, блін, я не знаю. Коротше, певне, до сотні труб я купив е, по селах. Ну і, значить, Дзвоню до замовника, кажу, так і так, заказ готов, все, блін, чітко, все є, фотки кинув, все, привозь. Привожу. Що ви думаєте, дійшло діло до розрахунку, каже до мене той замовник. Ну, каже, Вася, ну як може коштувати, ну, будем, я не пам'ятаю суми, бо теж і, і курс не той, і гроші не ті, і було то вже років з двадцять назад. Ну, каже, як може коштувати така труба маленька, там той кларнет, по-моєму, п'ятсот рублів, і така здоровеча теж п'ятсот рублів. Так, каже, не може бути, давай, я тобі плачу тако, за ту здорову п'ятсот рублів, а за ту маленьку двісті. Йоп твою мать, бляха-муха, блін. Ну, бляха, ну що ти скажеш? <laughs> Я вже, блін, більше ста кілометрів провіз. І так, і сяк пробую торгуватися. І я ж розумію своєю шкрабалкою, що ті труби більше ніхто в мене не купить. Максимум на металолом. Ну, але який металолом, як я в людей купляв, в тих самих музикантів, теж ж не як металолом, самі розумієте, вони ж теж і не дурні, і, і за металолом ніхто б не віддав би, бо вони і без мене б давним-давно на металолом здали б. Ну, я щось там ще пробував поторгуватися, він ще там чуть-чуть щось підняв. І так і воно залишилося. От така історія. Було ще в тій історії продовження, але я його не хочу розказувати. <laughs> А вдруг мене будуть дивитися люди, учасники тієї історії, потім будуть на мене обіжатися. Нашу. Хай там собі буде. Колись, колись, може, колись, колись, може, розкажу. Бувайте здоровенькі. Буде мені цікаво, щоб ви розказали. Особливо мені буде цікаво, щоб земляки Вілія, Тетильківці, Новосілки Шумського району розписали, розказали за тих, хто брав участь в тих оркестрах стариків, молодих, може щось більше, бо я тоді, я ще був тоді, я ще тоді на гімнобуба казав. <laughs> Як ті оркестри були, по-моєму. <laughs> Ну, може, я трохи загинаю. <laughs> Ну, але ж от таке. Цікаво мені буде почути від вас, і, напевне, зараз почнеться таке саме, як ото всі розказують, що да, за, за Союзу було все. І оркестри, і заводи, і робота, тільки в магазинах <laughs> ніфіга не було, і люди, блін, були бідні. А я вам скажу, що, на мою думку, ми класно жили. Оце Ющенко, Янукович, ото за їхніх приблизно часів, то певне, що ми саме найкраще жили. От. Мені так здається. Але навіть і як би там не було, навіть як за часів перестройки, то жилося значно краще, ніж живеться зараз. Що зараз, що зараз страшно ходити по вулиці, страшно вийти в магазин, що майже кожен день приїжджає процесія в місто з героями.
Що дзвонять хлопці становіці, розказують, що вони ще можуть зараз розказати по телефону, а що вони ще не розказують. Коротше, тримаймося, тримайтеся всі, хто там, де значно душніше, ніж у нас. Дасть Бог, якось воно буде. Бувайте здорові, всім миру, здоров'я. Щось я, блін, затягнувся невеселу тему. А бачу, ви не любите невеселі теми. Ви, лю- ви любите послухати якісь байки такі веселі. А такі якісь невеселі, я їх сам не люблю розказувати. Але то я до Ютубу ставлюся не тільки просто до, як для вас, як для до глядачів, щоб вас розважити, або там якусь копійку заробити, що, хоча я ще насправді ні, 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 ні гривні не заробив. Ну, бумажками також, що достав з кармана і сказав, отого, отого, о, ото я заробив в Ютубі. О, я, до речі, вам покажу таке, як, як я зароблю, якщо воно вже в мене бумажками стане, отако, що можна понюхати, помацати, піти в магазин, купити сто грам за нього, то я вам покажу, звісно, якщо захочете. От. Ой, добре, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Буду я, певне, що йти до хати, лупну якогось борщику, там хлопці зварили, і задеру ноги. А може, де ще попре мене щось для вас зазняти. Не знаю, ще не оприділився. Якийсь, я якийсь такий неопределений останнім часом. Бувайте здорові!